Шановні друзі, річка Ірпінь. Така файна природа тут. Солов'ї співають. Дощі пройшли. Сьогодні у нас двадцять дев'яте нуль п'яте двадцять п'ятого року. Річка наповнилася, але вода каламутна. І риба поки що не ловиться. Вона отримала сьогодні шок. Те, що було сьогодні в обід в Ірпіні, град, дощ. Дуже каламутили воду. Ну нічого, ми сюди прийдемо. Можливо, з дружиною приїду. Будемо ловити рибку. А це ось такий шлюз, шановні друзі, бачите? Його зараз спустили трішки, щоб вода стікала. А тут такий ось де водопад місцевий. Приємно подивитися. Місточок через річку є. Такі то справи, шановні друзі. А ви підписуйтесь на мій канал обов'язково, ставте лайки, лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Сьогодні, шановні друзі, така неспокійна річка Ірпінь. Отам на тому березі я ловив рибку в тому році, карасики, плоскірка йшла. А сьогодні пішов, а там течія несе все, що може нести. Палки, всякі водорослі. Так що будемо чекати, поки заспокоїться річка трішки, рибка оговтається. Там вон попередження намалювали, написали. Купатись з плит і споруд заборонено. Ну, правильно, нічого тут пригати. Так що тут природа така собі нічогенька.
Машиною доїхати можна. Там порибачити можна. Будемо чекати на гарну погоду. Так що, шановні друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайки, вподобайки і напишіть коментарі. Такий сонячний захід. Вечеріє. Погода чудова. Якби тільки війна закінчилась. Ну нічого. Слава Україні, ми переможемо. Тримаємося, шановні друзі.